Всім доброго часу суток, і в цьому відео я хочу вам розказати, як скласти кубик Рубіка з закритими очима. І досить довго я не випускав до е, нових відео. Я, і ось я примудрив захотів поставити нові відео. І що ж, е, приступаємо, і зразу нам до складання будуть потрібні ось такі формули дві. Е, скла... Ми е, міняємо оці два реберних елемента і ці два углових. Міняємо оці два реберних елемента і ці два углових. Ну що ж, беремо кубик і починаємо складати. Ну, якщо що, ви можете поставити на паузу і, поча... і е, почати, почати цепочку. Ну, скласти цепочку. Цепочка — це е, переставляння своїх реберних елементів на свої місця. Ну, тобто всі розставляються реберні елементи на свої місця. І е, перший кубик, який нам треба поставити на своє місце, це ось цей. Він стоїть на буф. Зразу він е, стоїть. Е, його треба поставити сюди. І цей кубик під назвою Б С. І робимо формулу. Ось, зробили формулу, він став на місце. Оцей кубик нам потрібно поставити сюди. Ми робимо setup move і робимо формулу. Ось, зробили формулу і вертаємо setup move. Але бачимо, що тут цей кубик стоїть не на своєму місці. І ми його ставимо в якийсь бік. Ну, чи сюди, чи сюди, чи сюди, немає значення. Ну, в цьому випадку я поставлю його сюди. Так, поставили. І оцей потрібно нам поставити ось сюди. Ми робимо setup move і робимо формулу. Ось. І відміняємо setup move. І оцей кубик нам потрібно поставити сюди. І ми робимо setup move і вже робимо не ось цю формулу, а задню ніби, її задню. Ну, вона робиться отак.
Ось, ось так. І вже кубик став на своє місце. І заставляємо його на, якраз на своє місце. І оцей кубик нам потрібно поставити сюди. Робимо формулу. Кубик отут став на місце. Але знову буфер став на своє місце. Ну, ми його ставимо знову, наприклад, на ось цей елемент. Робимо setup move і ставимо його на своє місце. Ну, не на своє місце, а на чуже. І ставимо його сюди. Ми робимо setup move і прокручуємо формулу. Ось, прикрутили формулу. Оцей кубик нам потрібно поставити сюди. Робимо setup move. Робимо формулу. Формулу зробили, відміняємо setup move і робимо останню формулу. Оцей кубик потрібно поставити сюди. Робимо setup move і формулу. Ось, і кубик складений. Ну, що ж, це відео добігає до кінця. Всім дякую за увагу. Надіюсь, було цікаво. І всім пока.